Скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Ну, тисяч 10 доларів. Десь так.
Скільки приблизно ви витрачаєте?
Я думаю, стільки і витрачаю.
У вас своя квартира чи оренда?
У мене є своя і орендна, але я живу в орендній квартирі через те, що вона закриває більше моїх потреб. У мене невелика квартира, але в мене дві великих бездомних собачки. Мені має бути більше простору, тому я інвестувала і в своє житло, ну, в сусідньому домі. І в сусідньому домі взяла велику квартиру собі, орендувала і там живу.
Чим займаєтесь, ким працюєте?
А я блогер, я інфлюенсер. Якщо дозволите, підписуйтесь на мене.
А що ви показуєте?
Я співпрацюю вже багато років з українськими брендами. Звісно, показую лайфстайл. Ви могли бачити там, де я співаю в машинці у себе.
Яка у вас машина? Бо ви кажете, в машині знімаєте відео.
У мене Мерседес є купе.
Угу. Ви самі собі купили?
Да. Це не з салону, тому що з салону це також було б дуже дорого, там 100 тисяч доларів плюс. Я її купила їй декілька років, але я її дуже люблю, дуже пишаюся тим, що я змогла, бо це, на мій погляд, машинка мрії.
Ви змогли собі це купити, працюючи блогером, правильно?
Да, тільки блог, да, це прям дуже багато часу мого займає.
Скільки вам років?
Мені 28 років нещодавно виповнилось.
Звідки ви самі, з якого міста?
А я з Києва.
Ви не заміжня?
Ні.
Так. Скажіть, що мотиваційного побажаєте нашим людям, дівчатам, хлопцям, які теж хочуть, так як ви, реалізуватися?
Просто працюйте, і якщо у вас через тиждень або через місяць не було результату, не зупиняйтеся, працюйте, працюйте, бо я так колись працювала. Мій перший пост коштував 500 гривень. Тому
Зараз вже набагато більше.
<laughs> не дуже багато більше.